Друзі, вітаю вас на каналі Project Canada. Мене звати Герман Демидов. І майже два роки, як ми переїхали в Канаду, в місто Калгарі. Проживаємо в Alberta, від чого дуже щасливі. Працюю я проектним менеджером і під час моєї роботи потрошку став собі перебирати такі технічні знання, технічні обов'язки, як Wi-Fi консультант. На своєму каналі я знімаю відео про життя в Канаді, а саме, з чого потрібно почати, які основні моменти, як відкриття рахунку, отримання сім-намберу, пошук роботи, пошук житла, пошук машини. Про це все я розповідаю на своєму каналі, ділюсь з вами своїм досвідом, лайфхаками, порадами від себе та від друзів, які вже пройшли цей шлях. Тому підписуйтесь, сподіваюсь, для вас це буде корисно. А я ж, друзі, приїхав у місто Торонто, в якому буду знаходитись три дні і рухатись далі в Монреаль. Заселився, друзі, в готель і приїхав я по роботі. Так як я працюю основним проектним менеджером, але почав перебирати на себе обов'язки технічного зв'язківця з Wi-Fi питань. Тож, друзі, як згадував, одразу перед Крісмасом з'явився у нас новий клієнт, який має чотири локації. І так як я закінчив певні курси і відповідаю за Wi-Fi технології в нашій компанії, я взявся за цей проект і як менеджер, і як виконавець, і відвідую всі локації клієнта для того, аби заміряти їхню поточну ситуацію з Wi-Fi і зробити найкращий дизайн, який буде відповідати всім їх потребам. Зокрема, це склад великий, який займається різними компонентами до, мені здається, двері, промислові двері, тобто різних типів, автоматичні, не автоматичні. І ось треба, щоб сканери, мобільні девайси по всьому складу працювали і можна було на більш таку сучасну технологію перейти. Вони мають чотири локації. Перша з них це в місті Калгарі, де я і проживаю. Але наступні це Торонто Great Area, це Монреаль і це біля Ванкувера. І отже, окрім різдвяних свят, займався логістикою, пошуком квитків, перельотів, готелей. І ось я вчора прилетів в місто Торонто. Зараз знаходжусь в Торонто Great Area, тобто це суміжне місто, яке Примикає до самого Торонто. Трошки холодно, трошки вологіше, ніж в Alberta, але ось приїхав вже на другу локацію клієнта, бо перша була в місті Калгарі. І сьогодні буду займатися. Що ж, друзі, покажу вам трошки робочих буднів як експерта з Wi-Fi Connection. Тож, знаходжусь я на об'єкті одного з наших клієнтів. Це великий-великий склад, купа елементів тут розташовані, більші, менші полички, палети з машинами. І що я роблю? Давайте повернемо камеру. В мене є, друзі, спеціальний планшет, на якому завантажена а, мапа цього складу. Вона спочатку без візуалізації. І до планшету в мене під'єднаний ось такий пристрій, дорогущий. До речі, новий тисяч десять доларів коштує, що дуже дивно. І спеціальне ліцензоване програмне забезпечення, друзі. І разом з цим я можу ходити і замірювати сигнал. Тобто, наскільки, ось видно, всі ряди, як я ходив. І потім в кінці я можу дивитися, наскільки, друзі, сильний сигнал. Чим зеленіше, тим краще. Причому для різної частоти. Або от є сірі якісь місця, тобто пропущені. Пропущені в плані сигнал недостатньо сили, сильний, аби покрити от якісь кутові зони, зони між цими рядами. І виходить, що моя задача адекватно, акуратненько все заміряти в цьому складі, і потім подивитись, де є проблемні місця, і де можна додати додаткові access points або роутери українською, тобто точки, які додадуть потужності цьому сигналу. Наприклад, в даному моменті ми бачимо, у нас тут висить один такий роутер, друзі. Синій це ем, кабель, з яким він під'єднаний, і він покриває певну зону. Ось тут у нас є Fiber Connection, тобто оптоволоконне з'єднання, яке приходить сюди, і з цього боксу воно розходиться на цілих чотири роутери, які є по всьому складу, що, що звичайно, не є достатньо. Тому, друзі, моя задача запропонувати найкраще рішення для цих ребят. А так як вони будуть переходити на сканери ручні, І будуть робити спеціальні лейбли. Ось тут просто назва продукту, а з'явиться ще така ж сама наліпка з штрих-кодом. І ось ти скануєш цей штрих-код, і цим самим приходить розуміння, де шукати певний продукт, на якій поличці, на якому ряду, в якому боксі. І якщо ти його береш, то воно автоматично буде відніматися. Ти будеш знати, скільки в тебе якого продукту на якій поличці зберігається, друзі. Ось така от, друзі, цікава робота. І що цікаво для мене, що це не тільки офісна робота як проектного менеджера, що в мене є все-таки частинка такої е, технічної роботи, технічних задач, що мені було досить цікаво вчити і розвивати в цьому напрямку, тому що до цього в Україні я мав певні знання, певний досвід, але ось зараз бачу, що в рази ширше. Ну і зазвичай були клієнти розташовані в Калгарі, а це от перше моє відрядження робоче по Канаді, чому я дуже радий, дуже такий excited, тому що не сидиш на місці, да, не сидиш в офісі, клієнт платить за переліт, клієнт оплачує, ну, верніше як, вони виділили бюджет на перельот і всі транспортні розходи, типу проживання, готель, там, харчування, переліт. І вже моя проблема вкластися в цей бюджет і спланувати все максимально оптимально. Перший смішний момент, друзі, перший раз, коли показав своєму босу цей бюджет, він сказав: та ні, це щось неправильно, не може такого бути. Такі в сенсі, я сьогодні півдня сидів, це все перевіряв. Він каже, що щось дуже, дуже дешево. Я, типу, знаю, що перельот з Калгарі в Торонто має там п'ятсот доларів коштувати. Як він в тебе сто, сто п'ятдесят виходить чи сто шістдесят? І мене це дуже насмішило, тому що, е, будучи студентом, я почав виїжджати в Європу і потім подорожував по різним країнам, вже організовував походи в гори для там, друзів, для груп, як по Україні, так і там, в Туреччині встиг побувати. І кожен раз, отримуючи цей досвід організації, особливо будучи там студентом або після студентства, коли немає багато грошей, постійно дивишся, де можна що економніше зробити, де можна що більш м, оптимізувати, аби витрати на подорож були меншими. І ось цим досвідом я приїхав в Канаду, де люди, ну, не звикли економити, вони так, знаєте, додають ще, особливо якщо там хтось платить. А в мене немає такого майндсету, я більш шукаю оптимальний. Це не значить самі дешеві, там самі економ-клас, але оптимальний варіант для моєї подорожі.
Тому в мене вийшло в рази менше бюджету, чому бос не повірив. Тому поки чекав пару днів, ціни підросли, але все одно, друзі, прилетів сюди, дуже задоволений. Отож, дванадцята п'ятдесят п'ять, я закінчив свою роботу тут, зробив мапу. Зараз піду десь шукати обідати і буду робити репорт, тобто висновок з цього мого дослідження, плюс, плюс, друзі, варіант розміщення оптимального для цієї локації, цієї будівлі.
Hello, sir. How are you?
I'm okay.
I'm not sure. Would you like to have a coffee meanwhile until he finishes his phone call? We have fresh coffee there. We just made it this morning.
I'm trying to get off those drugs.
Like you, be strong to hold the powers of the sun. To dream, believe in strength. Now I'm the only one, only one. I was an ordinary boy until I broke the rules, my life destroyed, my life destroyed. Until I walk awake, scream my mind, I shout, the ground shakes. How much can I take? My mind will break. Will it break? What can I take? Can I be your superhero? Superhero. Can I be your superhero? Superhero. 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 Fly away. It's the first time of today. Today. To dream, believe. You are the strength, you're all I need. Need.
Need. Oh, gonna give it a shot. Only one of me to shield you all from the enemy. You're a superhero. You're a superhero. Can I be your superhero? Superhero. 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 Can I be your superhero?
Добрий ранок, друзі. З цікавого, покидаю сьогодні Торонто. Пробув я тут трошки менше трьох днів. Навіть десь два, якщо в сумі, але три, якщо календарних. Лечу далі. І з цікавого є такий у них Central Island, тобто центральний острів, на якому розташований City Airport. Тобто не той міжнародний великий International, куди я прилетів з Alberta, з Калгарі, а такий маленький локальний. Причому зараз я знаходжусь на е, березі, на великій землі. І City Airport імені Бішопа, це, до речі, військовий, е, відомий англійський військовий часів Другої світової. І навіть танки в честь його назвали.
І цей берег з'єднаний з аеропортом, який знаходиться на острові по ту сторону. По-перше, підземним тунелем, через який можна потрапити через ці ліфти. І, по-друге, є фейрі, тобто такий пароплавчик, який трошки далі стартує, і він е, машини і все таку більш важку техніку возить до аеропорту. Цікаво, прикольно, City аеропорт. Тут є декілька авіакомпаній, які літають в провінції і міста довкола. Тобто супер далеко ви не, звідси не вилетите, але прикольно, що зробила таку опцію. Піду подивлюсь тунель, який проходить під цією затокою. Ось такий от тунель, друзі. Поки що, здається, не супер великим. Звичайний коридор аеропорту. Але саме рішення цікаве. Під водою зробити тунель, аби дістатися аеропорту пішки. Ну і зробити паром, якщо вам потрібно переїхати на цей острів аеропорту. Скоріш за все, це працює тільки для робітників і обслуговуючих компаній. Я не думаю, що звичайні люди можуть цим скористатися. Ще один ескалатор, друзі. Але прикольно, що на його виході тебе зустрічає от така штука. Ну, ось і все, друзі. Ми знаходимося на острові Central Island, нагадую. І ось з нього якраз відкривається вид на downtown. Але треба відійти трошки далі аеропорту, і буде все гарно виглядати. Що ж, друзі, забукав досить цікавий готель, зроблений в старому будинку. І хочу вам зараз показати мою кімнату і себе. Тільки-тільки в'їхав, такі ще ключі не карткові.
І ось така кімната у нас. Давайте знайдемо світло. Це я. Це моя маленька кімната. Але затишно виглядає. Буду, напевно, Гаррі Поттером, який живе під стріхою. Тут такий от диванчик з модною шторою і видом на дах. І лопата. Але, незважаючи на це, фото і відгуки були чудові. Напевно, не найкращий номер мені трапився, але завтра спробую подивитись більше. Що ж, друзі, знаходжусь в Монреалі. Вчора мав шанс трошки прогулятися містом в одному напрямку. Сьогодні прийшов більш в downtown. Швидкі враження, якими хочу поділитися, дуже-дуже мені це місто нагадує Київ. Я думаю, тим саме, що дороги вузькі, багато світофорів, будівлі трьох-чотирьохповерхові, різні скульптури, різні європейські старі будівлі можна зустріти, але саме мікс такого сполучення чогось сучасного, старого і те, як все побудовано, тут дуже нагадує Київ. <laughs> Особливо, знаєте, тим чим? Що тут на вулицях можна зустріти людей, друзі. І людей дійсно багато. І як будь-яка центральна піша вулиця будь-якого міста, вона тут кишить Що незвично для Північної Америки, я вже забув, чесно кажучи, що це таке. Так, в downtown, безперечно, зранку, ввечері люди йдуть на роботу, назад, можна це побачити. Але тут відчувається, що саме от всі ходять. Не всі сідають на автомобіль і їдуть, тут реально ходять. Багато велосипедистів, незважаючи на те, що зима, мінус вісім. Але життя кишить. Видно, що хтось гуляє, хтось з пакетиком, тобто не всі такі з роботи йдуть. Тобто реально люди виходять прогулятись. І під це тут заточена інфраструктура. Багато кафе, багато магазинів, які працюють після шостої, друзі. Маю на увазі в центрі, в таких локаціях, вздовж вулиць, все працює. І це трошки відрізняється від тої Канади і Північної Америки, яку я бачив. І от не дарма я від інших також чув, що Монреаль, він виділяється, друзі. Він дійсно виділяється. Друзі, ну подивіться, яка набережна. Яка набережна в Монреалі. Оце ви виходите з downtown просто до озера. Закинута стара будівля грузового порту, яка трошки підсвічується. Доріжка, де гуляють з собачками. І ось він, невнятний, невзрачний downtown Монреалю. Причому, як я, друзі, зрозумів, трошки в Монреалі не вийшло з downtown, так як будівлі будувались досить хаотично, судячи по їх структурі. Тобто якісь з вісімдесятих років залишились, якісь ребудували, десь нове. Але щось воно таке не риба, не м'ясо, як мені здалося. І якби набережна теж виходить просто в промислову здоровенну зону на типу маленькому островці. І висотки, всі новобудови і хмарочоси, вони побудовані окремо, якраз в тому районі, де я вчора гуляв. І що я зрозумів, друзі, скоріш за все, не вийшло в Монреалі з downtown, тому вони вирішили змістити центр міста трошечки далі і забудували в ну, більш новому сучасному стилі, але, звичайно, залишилось цей вайб європейський. А downtown поки що ніякий. Зараз я ще нирнув вглиб. Тут є десь Нотр-Дам де Монреаль. От там, я сподіваюсь, моє враження виправиться.
На жаль, мікрофон від холоду не зміг записати аудіо. Проте, друзі, на цьому фрагменті ділився своїми враженнями від міста Монреаль. Цікаве місто, наполовину європейське, наполовину північноамериканське, такий мікс, широкі вулиці, широкі проспекти, багато людей гуляють, багато людей їздять на велосипедах.
Нагадало Київ, певні частини, певні райони, якось воно так все заміксовано. Розумію, що це лише first shot, не найкращий час взимку дивитись ці всі міста, проте щось встиг подивитись, встиг скласти свої враження. І вас, друзі, запрошую, якщо ви є в Канаді, відвідати ці міста. Вони дійсно різні, дійсно відрізняються від провінції до провінції, та й люди в них досить різні. І ви побачите і відкриєте для себе трошки більше Канади і зрозумієте, що ж вам все ж таки пасує, що ні. Мені, наприклад, Торонто не зайшов, так як це великий мурашник, постійні пробки, постійно всі штовхаються, поспішають, що, в принципі, було і в Києві, де я жив. Але, друзі, дійсно відчувається по-різному, різні ціни, різне відчуття, і я думаю, на цьому всьому індивідуальному світосприйнятті базується, буде вам гарно в Канаді, чи ви будете страждати в певній мірі. Тому, друзі, бажаю вам знайти своє місце, бажаю вам розвиватися, вибудовувати своє життя і отримувати задоволення від того, де ви живете, з ким ви живете, що ви робите і куди ви рухаєтесь. На цьому буду завершувати своє відео. Дуже вам вдячний, якщо залишите коментар, якщо поставите лайк під цим відео і, звичайно, якщо поділитесь своїми друзями і підпишетесь на мій канал. Це мене мотивує знімати для вас контент і продовжувати свою непросту справу в Канаді. Дякую, нехай вам щастить!